План новообраного президента США Дональда Трампа може передбачати розміщення європейських та британських військ у тисяча двохсоткілометровій буферній зоні між арміями Росії та України. Про це пише видання The Telegraph. Зазначається, що згідно з цією ідеєю нинішню лінію фронту буде заморожено, а Україна погодиться відкласти свої амбіції щодо вступу до НАТО на двадцять років. При цьому, згідно з планом, США не надаватимуть війська для патрулювання та охорони буферної зони і не фінансуватимуть цю місію. На новину про створення буферної зони відреагував Ілон Маск. В мережі X він написав:
Незабаром безглуздим вбивствам прийде кінець. Час для розпалювачів війни та спекулянтів минув.
Тим часом, як повідомляє видання Axios, Ілон Маск нібито брав участь у телефонній розмові Дональда Трампа та Володимира Зеленського, яка відбулася шостого листопада. За даними джерел видання, Ілон Маск заявив, що продовжуватиме надавати Україні допомогу, зокрема надавати доступ до терміналів супутникового зв'язку Starlink. Однак коментувати інформацію джерел про зміст розмови Маск відмовився. Крім того, стало відомо, що Дональд Трамп пропонував розбомбити Росію у дві тисячі двадцять другому році. Про це стверджує американський журналіст-розслідувач Боб Вудворд. За його словами, під час звернення до донорів республіканської партії в Новому Орлеані Трамп запропонував позначити американські літаки еф двадцять два китайським прапором, а потім розбомбити Росію. Водночас США відправляють Україні понад п'ятсот ракет-перехоплювачів для систем протиракетної оборони «Петріот» та систем протиповітряної оборони «НАСАМС». За даними видання The Wall Street Journal, ракети мають бути доставлені найближчими тижнями.